Аграрний бізнес – це сфера контрастів, принаймні в Україні. Тут сходяться на полі круті агрохолдинги та дрібні фермери. Крутяться великі гроші та жахливі злидні. Що це? Наслідки радянського господарювання чи невміння господарювати? Історії везіння чи результат тяжкої праці? Перші на селі готові розібратися.
Добрий день, в ефірі «Перший на селі», і цей випуск дайджеста присвячений органічним та високотехнологічним фермам. Дивимося перший сюжет.
А от і село Михайлики, що розкинулось на полтавських найродючіших землях України.
До селища Михайлики ми приїхали для того, щоб подивитися, яким чином господарюють на землях, які вже понад 40 років не бачили неорганічних добрив та гербіцидів. І це не тому, що у компанії «Агроекологія», яка займається обробітком цих земель, немає грошей, а тому, що тут виробляють органічну продукцію та поставляють її до Європи. Завдяки цьому компанія навчилася прийомам бізнесу на органічних продуктах, про які ми зараз і розповімо.
Колись на цих землях працював колгосп. У 70-ті його тодішній голова Семен Антонець вирішив поставити експеримент та почав працювати без хімії.
Тому він сказав, якщо ці речовини шкодять моїм працівникам, навіщо мені їх застосовувати? І він відмовився від їх застосування. Це такий був радикальний крок на той час. Головне тоді там виконання плану було, і з цим проблем не було.
Після реструктуризації колгосп став акціонерним товариством, а на початку нульових тут заснували приватне підприємство. З органічного шляху вирішили не сходити.
Головна особливість, яка тут закладена в цьому господарстві, це природнє відновлення родючості ґрунту.
Ось це звичайнісінький український чорнозем. З одним тільки зауваженням – це органічний чорнозем, який не бачив неорганічних добавок вже понад 40 років. У Європі вважають це золотими землями, таких навіть в Україні мало.
Якщо придивитися до цього ґрунту, ми бачимо мікрокапіляри, які по своїй основі будуть підіймати догори поживні речовини рослин.
А ще тут позмінно вирощують зернові та технічні культури.
Принцип складання сівозміни – це нульовий баланс по поживності ґрунту. Тобто фактично скільки культура винесла з ґрунту, скільки нам потрібно туди покласти.
За такий підхід земля віддячує врожаями. Із одного гектару тут отримують мінімум 4,5 тонни пшениці, а на сусідніх підприємствах максимум 3,5.
Це експорт-орієнтоване вирощування, тобто ми Вирощуємо в основному для ринку Швейцарії, тому що в нас є органічний сертифікат, це Біосвіс, це найвищий рівень органічної сертифікації в Європі.
А ще рослинництво тут вирішили поєднати із тваринництвом.
Тваринництво – це якраз той фактор, який дозволяє нам підтримувати поживність нашого ґрунту на високому рівні і систематично збільшувати родючість і вміст гумусу, тому що тваринництво, як воно годує нашу землю, якщо можна так сказати.
Тваринництво дає удобрення рослинництву, рослинництво дає корма тваринництву.
Тож частина вирощених органічних культур іде в раціон оцим красуням і красеням.
У нас дуже велика увага приділяється при заготовлі кормів на зиму, це сінаж, потім іде силос, також сіно.
Худобу навіть лікують органічним чаєм.
Менше лікують антибіотиками, більше чай дають, також дають, хвою даємо своїй худобі, ну, щоб вітаміни отримували.
Чай дають.
Не використовуємо гормональних засобів.
Працівники переконані, комфортні умови та якісне меню роблять молоко добрішим, а його кількість більшою.
З корови ми, ну, в середньому 25-27. А ну, в таких господарствах десь 18-16.
Молоко зараз, на жаль, ми продаємо виключно як сировину, але вже працюємо над проєктом власної переробки.
У планах створити свою торгову марку та почати виробляти сири та йогурти. А поки що заробляють на м'ясі.
М'ясо рентабельніше, ніж молоко. Через те, що менше обслуговуючого персоналу потрібно і умови утримання дещо проще, ніж м'ясних корів.
Фактично, ми зараз один єдиний в Україні виробник сертифікованої органічної м'ясної худоби. Український споживач може скуштувати український стейк, який, в принципі, там, по смакових якостях нічим не гірший за американський.
І хоч ціна на органічне м'ясо висока, покупці все ж таки є.
Є люди, які не дивляться на цінник, а дивляться на якість.
Органічна продукція для тих, хто дивиться не на цінник, а на якість.
Тут є дуже важливе доповнення. Зараз у світі це як статусна річ. Якщо раніше статус визначався дорогим годинником чи якимось дорогим аксесуаром іншим, то зараз він визначається те, що чоловік купляє і споживає собі до столу.
Годинником там.
У Німеччині є магазини, де є навіть такі окремі якісь стійки з продуктами органічними з України. І це тренд, він буде набувати все більше і більше оборотів, і все більше і більше органічної продукції буде продаватися у всьому світі. Тому я раджу На це звернути увагу всім аграріям та всім фермерам та взагалі всім жителям сіл.
Ну це так, у Лондоні я бачив цілий супермаркет, такий як великий бізнес-центр, 4 поверхи, і там продається лише органічна продукція. Вона десь на 30-40% дорожча. У Лондоні і так все дорого, а це на 30-40% дорожче, і там людей дуже багато. Тобто це світовий тренд.
Заможні люди. Так.
Чим більше грошей, тим більше їдять органічної продукції. Ну що ж, якщо землі у вас не дуже багато і ви не можете заробляти на великих обсягах продукції, спробуйте органічне виробництво. Так, це клопітно, але й прибутково.
Органічне виробництво в Україні 100% прибуткове.
Європа, та ж Америка мріє про такі землі, як у нас, витрачає купу грошей, купу років, дуже багато років проходить, щоб досягти щось схожого, а в нас тут нічого не потрібно робити.
Ну там цікаво, знову є лідер, знову є той, хто взяв на себе відповідальність. Пан Антонець, про якого в сюжеті згадувалося, він ще за радянських часів вирішив, що буде вирощувати органічну продукцію. У нього вийшло. Ще цікаво, що врожай у нього, можливо, не такий великий, як у агрохолдингів, але стабільний. У агрохолдинга може бути один рік багато врожаю, потім мало врожаю, якщо буде мало дощів, а в них стабільно. Тобто органічна продукція має свою перевагу.
Команда першого на селі мандрує західними землями. Цього разу ми завітали на Волинь, де серед чарівних лісів процвітає велике органічне господарство.
Селищу Старий Порицьк, як називають його місцеві жителі, дуже пощастило. Адже попри те, що тут живе усього 500 людей, тут є велике органічне виробництво. Тут займаються рослинництвом, тваринництвом, є власне виробництво сирів і навіть органічна пасіка.
Отаке органічне господарство створив на залишках занедбаної ферми колишній банкір Валентин Оштир. Натхнення він привіз із екологічної подорожі Європою.
Пам'ятаючи всі ці історії по органіці, які я бачив в Європі, не було ніяких навіть сумнівів, що там робити. Ми перейшли не тільки на органічне землеробство, ми перейшли і на безвідвальну систему обробітку.
Органічне виробництво – це дуже складний процес. Тут важлива кожна деталь. Все починається ось тут, на полі.
Ми не ліземо на більше 7 см в глибину. Тобто весь наш обробіток, він тільки поверхневий. І ви бачите, що поверхня ґрунту рихла. В ній є всякі органічні рештки, солома. Але це все, що в ній є, це все корм для головного нашого виробника гумусу. І ця осіння підкормка гноєм теж все для нього. А тепер ми маємо знайти червака, бо він ото все їсть і виробляє біогумус.
При органічному виробництві дуже важливо планувати використання ріллі, адже не можна просто приїхати, насипати добрив і потім рік за роком вирощувати соняшник. Кожну ділянку потрібно готувати часом від 1 до 4 років.
Сіємо бобові, які забезпечують азотом, сіємо культури сидерати, сидеруємо, вносимо вапнування, де є підвищена кислотність. І ми бачимо, що вже поле починає працювати.
Органічний підхід до рослинництва та землеробства змінює не лише ціну на продукцію, а й рівень врожайності.
Якщо ми сьогодні збираємо 40 центнерів з гектара, якщо говорити про зернові, то в звичайному рослинництві то 80-90, а то й 100. Відповідно, це 50-60%. Відповідно, і ціна відрізняється. Якщо говорити про пшеницю, на сьогоднішній день вона, наприклад, сьогодні 4,5 тисячі гривень, то органічна вона там 10, наприклад, сьогодні, 10-12.
Органічну зернову продукцію експортують до Європи. Саме це і дозволяє розвиватися господарству.
Ми сьогодні експортуємо до Німеччини і Швейцарії основні таких три позиції – це льон, гречка і пшениця безглютенова спельта.
Органічне рослинництво створює умови для виникнення інших видів виробництв, наприклад, меду. Якщо навколо органічні рослини, то і мед буде органічним автоматично.
На господарстві 29 бджолиних сімей. Їх не годують ані цукром, ані гормонами. І кожна бджола вільно літати, де забажає.
Поля у нас колгосп сіє гречку, нічим не кропить, бджола летить безпечно, що вертається додому. Сіють фацелію, еспарцет, спеціально сіється для бджіл. Це медоносні рослини. Ну і гречка, само собою, теж медонос.
Товариство Порицьке – це аграрне і переробне виробництво під одним дахом. Ось тут виготовляють сир, молоко, масло на продаж. Все воно органічне.
Сьогоднішній день є економічна необхідність, тому що виробники молока всю додану вартість віддають на сьогоднішній день переробникам.
Вчитися сироварінню тут почали самостійно на спеціалізованих курсах, а тепер продають свою продукцію у Львові, Луцьку та в одній з мереж супермаркетів.
З м'яких сулугуні, качота, бринза, з твердих то Швейцарія досить непоганий, старопорицький це власний сир, своя рецептура, чеддер. І плюс ще 82% жирності масло. Масло, скажімо, ручної роботи, бо воно б'ється на механічному маслозбійнику.
Корова на органічному виробництві – це джерело одразу трьох продуктів – молока, м'яса, а також органічних добрив. І тому з ними тут дуже добре поводяться, не прив'язують, добре годують, а також лікують без використання хімічних речовин та антибіотиків.
Та якщо за коровами потрібно добряче пильнувати, то ці чотириногі жителі не потребують жодного догляду.
Дивіться, яка цікава тваринка. З першого погляду і не скажеш, це вівця чи свиня. Порода мангалиця, вона не потребує особливого догляду, може жити на вулиці і харчуватися відходами органічного виробництва. Фактично, це майже безкоштовне м'ясо.
Господарство не лише займається органічним фермерством, але й покращує життя маленького села, дає людям робочі місця та приклад для наслідування.
Робочі місця є, половину села почти тут робить у нас. Є хто їздить, хто не їздить. Ну, десь на роботу. А так же ж, а так по селах нема роботи, де. Десь всі виїжджають, а що ж робити?
Таких підприємств, як мені здається, по Україні дуже мало, які виробляють насправді органічну продукцію. Немає нічого там геномодифікованого, нічого. Все натуральне.
Дехто скаже, що старому Порицьку просто пощастило, адже знайшлася людина, яка вклала гроші у виробництво і створила робочі місця. І з цим не посперечаєшся. Але головне у цій історії, що тут була гарна бізнес-ідея, і вона, схоже, спрацювала.
Що мені подобається у цих всіх органічних темах, те, що люди знайшли нішу, яка має дуже великий потенціал зростання. Та те, що вони не пішли там якимось найлегшим шляхом, а вони знайшли те, що має високий потенціал розвитку.
Ось дивіться, тут 500 людей. Ми вже бачили села, де 500, 200 людей, вони вмирають. А це живе. Я був на цій вулиці, там світло вночі, там вулиця вже.
Тому що вдумливо підійшли до питання.
Ну і тому що люди всі залучені у виробництві, тобто це ті самі робочі місця.
А мені здається, що там знайшлася людина, яка розуміє, як інвестувати. Ми ж бачили сюжет, там колишній банкір, він подивився за кордоном, як це працює, приїхав, вклав грошей, зробив виробництво, і зараз все працює. Тобто потрібно знати, як інвестувати і у що.
Перший на селі мандрує українськими селами. На черзі невеличка Пустоварівка, що на Київщині.
На відміну від більшості українських сіл, які потроху занепадають, село Пустоварівка процвітає. І це завдяки діяльності тут агроферми.
17 років на ринку, 3600 гектарів орної землі та вітчизняне визнання. У чому ж секрет цієї агрофірми? У тому, що її власники змогли поєднати традиційні сільгоспнапрямки із сучасними науковими розробками.
Дане підприємство, агрофірма «Колос» тут в селі Пустоварівка, є базою інноваційного центру Національного університету біоресурсів і природокористування. Для людей цього села це, мабуть, є гордістю через те, що це насправді працює на авторитет цього села.
На початку нульових, коли тільки створювали агрофірму, тут був науковий полігон. Та з роками компанія зросла. Зараз це багатогалузеве підприємство. Тут займаються рослинництвом, тваринництвом та переробкою.
Є і власна пасіка, і навіть рибне господарство. Загалом тут розвивається біля 10 напрямків.
Справжнім козиром переробки власної продукції стала ось така вермиферма – домівка каліфорнійських черв'яків.
Продукт, який із органічних тих чи інших добрив черв'як перетворив у гранули, вона пофракційно відбирається і в подальшому дана гранула йде на виробництво біопрепаратів, як доступні джерела, як і мікро, і макроелементів.
Вирощують на фермі і традиційних свійських тварин – велику рогату худобу, овець та перепілок.
У нас голов 70 старых вівцематок, 100 голов молодых ярочек. И молодое у нас сейчас поколение уже где-то 100 голов. Кормим сеном, зерно, водичка. Хотим с другого стада взять молодых барашков, чтобы поменять. И будем размножать, конечно.
На фермі у нас числиться 1500 голів всього великої рогатої худоби, в тому числі з них 500 голів дійних корів. Якщо взяти останні 5 років, то ми збільшили надої на 5 тисяч літрів молока на фуражну корову.
А от іще одне досягнення фірми – власна мікробіологічна лабораторія. На її базі вже створили велику кількість унікальних біологічних препаратів.
Тут непосредственно у нас происходят посевы. Мы виділяємо різні, так сказати, мікроорганізми із ґрунтів, із різних субстратів. Частково ідентифікуємо. Наша лабораторія, вона контролює виробництво органічних органомінеральних добрив, які безпосередньо тут на господарстві значить, производяться, виявляє вплив даних добрив на ґрунти, проводить дослідження тих же самих ґрунтів.
Напрямок головний, який ми сповідуємо, це все-таки збереження і відновлення родючості ґрунтів, що є основою, мабуть, життєдіяльності і, скажу так, без перебільшення, боєздатності України.
Відкриття тутешніх селекціонерів та мікробіологів можуть оцінити вітчизняні сільгоспвиробники, адже компанія продає високоякісне насіння українським аграріям.
Нам вдається мати з кожного гектара той валовий продукт, який насправді характеризує господарську діяльність. Тому, мабуть, і підприємство, якщо за підсумками останніх 5 років на теренах Київщини, тут в Сквирському районі, є першим господарством.
Симбіоз науки і виробництва дозволяє створювати на підприємстві досить якісні продукти харчування. Тут навіть є хліб власного виробництва, який задовольняє потреби села і навіть району.
Та це не єдина користь для місцевих мешканців, адже таке велике підприємство дає робочі місця та покращує інфраструктуру.
Ми на себе теж беремо по співпраці із місцевою громадою, сільською радою обов'язки підприємства, які дбають про добробут в цілому села, і показуємо, що реально життя мусить поліпшуватися від виробленої продукції і відповідно рівня життя.
Якщо таких господарств побільше, то і люди не будуть тікати в пошуках кращої долі, а залишаться тут і будуть розвивати українське село.
І, мабуть, тоді ми маємо великий шанс перетворитися із країни, яку там хтось пробує називати сировинним придатком, повноцінну, високорозвинуту європейську країну.
В них десь приблизно там 12-15 напрямків. Це і рослинництво, і тваринництво, і власна переробка, і перепілки, і фрукти.
А що дає оце поєднання цих всіх напрямків?
Своя лабораторія, вона вивчає, досліджує різні походження рослини. Вони щось привозять з-за кордону, пристосовують до нашої температури, до наших умов. І потім виводять свій новий тип.
Ну, що воно дає?
Вони розводять нові, більш стабільні культури, які можуть давати більш врожаю, більш якісні культури.
Замість того, щоб купляти, вони своє вирощують. Це дешевше, мабуть.
Плюс вони ще ж, так би мовити, конкуренти, наприклад, ті ж великі агрохолдинги, вони стають їхніми клієнтами, тому що вони розробляють для них спеціальні технології, або вони разом розробляють технології, щоб покращити якість та покращити процент врожайності.
Мабуть, це перше таке поєднання в нашій програмі агрохолдингу і невеличкого бізнесу. Тобто є великий агрохолдинг, він працює, а ти знаходиш виробництво, яке потрібно агрохолдингу, і на цьому заробляєш.
Так, це R&D якесь виробництво.
Research and Development, тобто дослідницька робота.
Це гарний приклад того, що це не важко займатися високотехнологічним виробництвом в нашій країні.
Ну, я не думаю, що все так просто. Треба знати і хімію, і біологію, але, можливо, це точно.
А ми прямуємо далі до селища Орданівка, що на Полтавщині.
Я нахожусь в самом центре Полтавщины, а именно в селе Орданивка, которое расположено в 30 километрах от деревни Диканька, которую писал Николай Гоголь. А сам Гоголь жил в 17 километрах отсюда, в селе Гоголево. Здесь самая плодородная почва в Украине. Такой чернозем, что его можно намазывать на хлеб буквально как масло.
Справжній рай для аграріїв, і вже понад 10 років тут займається садівництвом Роман Цінченко.
На землях Диканського району були закладені перші ділянки яблуневих садів.
Це було 8 гектарів саду.
А це Сергій Стеценко, його основний бізнес – мобільний зв'язок.
Но последние 3 года мы начали, скажем так, рассматривать инвестиции в различные другие проекты. И в первую очередь это был мед, потом пошли ягоды и сады.
Рік тому Сергій та Роман вирішили об'єднати зусилля. Взяли в оренду 30 гектарів полтавської землі. На 16 зробили органічний малинник.
Ділянка, вона не граничить з будь-якими хімічними полями. Добрив тут не було і пестицидів досить довгий тривалий період. Тому сертифікат Organic Standard ми отримали відразу і почали працювати.
Это очень перспективная ниша. По оценкам экспертов, каждый год на 3% мировой рынок потребления ягод увеличивается.
Та аби заробляти, спочатку треба вкладати. Підприємці вже інвестували у проект понад 2 мільйони гривень. Аби розвивати бізнес і далі, треба ще стільки ж. Допомогти їм визвалась місцева громада.
Мы подали документы на наш холодильник, чтобы участвовать в конкурсе в этих рынках. Если мы его пройдем, то нам обещают около 50% возмещения наших затрат.
Пройшла профільна комісія про виділення коштів на покупку холодильника. 150 тисяч виділяє районна рада Гадяцького району із подачі районної адміністрації.
У чиновників свої цілі – забезпечити селян роботою, аби ті не тікали з села. А органічне ягідництво – якраз та сфера, де потрібно чимало рук.
Якщо на території 15 гектар буде працювати близько 150 чоловік, на території 30 гектар де це буде працювати до 300 чоловік.
В селе работы нету, люди не знают, где им брать эту работу, где ее находить. Вот, поэтому желательно, чтоб больше было таких хозяйств.
У цьому році аграрії вже чекають на свій перший малиновий врожай. Планують зібрати до 30 тонн ягід та продати їх на європейські ринки.
Сейчас у нас скупают нашу ягоду поляки, сербы, которые потом ее продают как европейскую, продают тем же немцам, французам. Наша задача выйти напрямую на этот рынок и продавать напрямую.
То, что происходит на украинском рынке ягод, иначе как сумасшествием не назовешь. Только за прошедшие 5 лет в 9 раз был увеличен экспорт украинских ягод в страны Евросоюза. В 3 раза в прошлом году увеличен экспорт малины. В 3,5 раза экспорт голубики и клюквы. Вот этот маленький кустик малины уже в августе месяце принесет его хозяину очень немаленькие деньги.
Если говорить по ценам прошлого сезона, то цена закупки в Украине была от 2 до 2,5 евро за 1 килограмм малины. От 1,5 до 2 раз. Цена отличается на органическую малину в Европе, если сравнивать с обычной малиной.
Що ж, якщо підбивати підсумки, можна сказати, що органічне – це нелегке виробництво, але воно дуже цікаве.
Ми бачимо, що в Україні є не лише злидні і розвалені села, є органічне, високотехнологічне виробництво, якому позаздрять навіть у Європі.